Всім привіт! Зараз я покажу комплекс вправ на витривалість і на розминку всього торсу. Спочатку ми беремо гирю двадцять кілограмів, піднімаємо двадцять разів вгору.
Виготовлення та розміщення реклами у Тернополі п'ятдесят два тридцять три нуль один.
Потім ми зразу переходимо до грифа, піднімаємо його перед грудьми і п'ятнадцять разів викидаємо перед собою. Кладемо гриф. Беремо блін двадцять кілограмів. Тримаємо перед собою і робимо десять обертів вправо і вліво.
Baby, have some trust me, trust me. When I come, I'm dusty, dusty. 'Cause I bring you that comfort. I ain't gonna leave 'cause I want you. Body I want you mind to. When I find you, I long for. Come on, girl.
Кладемо блін. Робимо прес тридцять разів.
I love you better than what you kiss me. I love you my heaven. I always want you with me. I don't play by you, you play with me. If you smoke, I smoke too. That's how much I love you. Crazy is what crazy do. Crazy in love and crazy fool. Why you so insecure? You got passion and love. You always claim you a cheater. Baby, I up and leave you for another
Після цього віджимаємося двадцять разів.
Must have thought I need you. That's why I don't wanna leave you.
Закінчили. Відпочиваємо дві хвилини і повторюємо все п'ять кіл.